Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую домашню великодню паску. Вона в мене виходить дуже м'яка, повітряна, ароматна, з ніжним лимонним присмаком. Всередині соковиті вишні, родзинки, а зверху біленька блискуча глазурь і декор. Паска настільки ніжна, що її можна їсти губами. Саме так у нас і кажуть. Тож давайте разом приготуємо цю красу. Процес буде нескладний, а результат неймовірний. Починаю я завжди з сухофруктів. Вони повинні мати час настоятись, вібрати в себе аромат. У лоток чи миску висипаю 50 грам в'яленої вишні, 50 грам темних родзинок і 20 грам світлих родзинок. Ретельно промиваю все гарячою водою, це допомагає змити залишки пилу. Далі, поки вони ще теплі, додаю 40 грам коньяку. Він не буде відчуватись, але дасть насичений аромат. І ще 30 грам свіжого лимонного соку для свіжості та легкості. Накриваю кришкою або плівкою і залишаю на 1-2 години. Можна навіть довше. Готую опару. Це важливий етап, бо саме вона допомагає тісту стати повітряним і легким. У глибоку миску наливаю 200 г теплого молока, додаю 35 г живих дріжджів, розкришую їх руками, тепер всипаю 2 столові ложки цукру, це частина від загальної кількості, всього буде 150 г. І додаю 3 столові ложки борошна, також із загальної кількості 500 г. Гарненько перемішую вінчиком або ложкою. Накриваю миску рушником або плівкою і залишаю в теплому місці на 20-30 хвилин. Поки опара підходить, займаюсь жовтками. У мене 5 жовтків. Вони зроблять тісто жовтеньким, святковим і насиченим. До жовтків додаю 10 грам ванільного цукру для теплого солодкого аромату, увесь залишок цукру, 1/3 чайної ложки солі. І натираю цедру одного лимона. Можна замінити апельсином, буде аромат ще ніжніший. Все це розтираю вінчиком до гладкої маси. Вона має стати ніжною на вигляд. Повертаюся до опари. Вона вже гарно піднялася, пишна, пінна. Додаю до неї яєчну масу і перемішую. Далі поступово додаю просіяне борошно. Не все одразу, а частинами. Замішую тісто. Спочатку воно буде липке і м'яке, так і має бути. Коли борошно вже вмішане, додаю частинами 100 г вершкового масла, м'якого кімнатної температури. Масло вмішую поступово, так тісто стає еластичним, шовковистим, ніжним на дотик.
На цей етап може піти до 20 хвилин замішування. Щоб полегшити процес, змащую руки та поверхню олією. Тепер час додати наші ароматні сухофрукти. Перед тим, як вмішувати їх у тісто, я їх ретельно просушила, інакше вони зроблять тісто мокрим. Якщо залишаються вологими, можна обсипати ложкою борошна. Вмішую сухофрукти в тісто руками, обережно, але ретельно, щоб вони рівномірно розподілились. Миску змащую олією, перекладаю в неї тісто, накриваю рушником або харчовою плівкою. Ставлю в тепле місце на 1 годину. Тісто має піднятися у 2-3 рази, стати пухким і повітряним. Дивіться, яке в нас гарне тісто вийшло. Коли тісто підійшло, обминаю його. Ділю на частини і формую кульки. Викладаю у форми, заповнюю не більше ніж на 1/3 від висоти. Форми ставлю на решітку і відправляю в теплу духовку. Вниз духовки ставлю ковшик з гарячою водою. Закриваю духовку, вона вимкнена, і залишаю ще на 1 годину. Тісто має піднятись у формах. Можна просто залишити паски в теплому місці. Коли пасочки підійшли, дістаю ковш із водою, вмикаю духовку на 180 градусів, режим верх-низ. Випікаю близько 40 хвилин. Залежно від розміру форм і, звичайно, від вашої духовки. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Готові паски дістаю, даю трохи охолонути, потім обережно витягую з форми і залишаю повністю охолонути. Дивіться, які в нас м'які паски вийшли. Розріжемо одну і бачимо, яка вона чудова, м'яка і гарно пропечена. Далі готую глазурь. Для глазурі беру 260 грам згущеного молока, 120 грам сухого молока, його обов'язково просіюють через сито, щоб не було грудочок. Все добре перемішую вінчиком до однорідної маси. Глазур виходить гладка і блискуча. Готову глазурь наношу на паски. Зверху прикрашаю декором. Я використовую те, що в мене є. Можна використати декоративну посипку, цукрові фігурки, квіточки, все, що ви любите і що у вас є. Ось і все. Подивіться, які м'які, пухкі, духмяні пасочки в нас вийшли. Гарно пропечені, з ніжним ароматом, з фруктовою серединкою і яскравою святковою шапочкою зверху. Готуйте із задоволенням. Хай у вашій оселі завжди буде затишок, тепло і аромат свіжої випічки. Зі святом вас! Христос Воскрес! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!